Привіт усім! Сьогодні розглянемо друге коло із десяти кіл пекла для інвестора. Називається воно «Зроби із говна конфетку, а потім вас за це накажуть і все відберуть». І так, уявіть реальну ситуацію. Вам сім років тому місто надає захаращену територію, кар'єр з болотом. Ви, інвестор, виграли інвестконкурс, підписали з містом договір, заплатили мільйонні платежі, пайові та справно кожен рік платили по інвестдоговору. Побудували мости, дороги, привели в порядок водойми, зробили пляжі, благоустрій та почали будувати рекреаційну спортивну інфраструктуру. Через сім років до вас приходить такий свіжий держслужбовець і каже, що вони вирішили, що ви мало платите. І за це вас треба покарати і забрати все, що ви створили. Це і є наша реальна ситуація з інвестором в Україні. І це вже не перший раз. Питання, який інвестор-самогубець захоче інвестувати в цю державу? В відео першого кола пекла інвестора ми розглянули, як в Україні звичайний посадовець Департаменту культури Яворовський Геннадій з керівницею та медіаповіями може зляпати якийсь свій акт, а Д Б Р миттєво в розпал війни тринадцятого липня дві тисячі двадцять другого року відкриває кримінальне впровадження. Номер чотириста двадцять, там якийсь нуль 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 триста шістдесят шість. Та почали активно рвати підприємства в ікспарк. І це ті держслужбовці, які втекли з Києва і покинули культуру столиці на призволяще. Кошмарять разом з Д Б Р, яке ми знаємо, користуючись початком війни, знищила секретні матеріали кількох резонансних справ. Я можу тільки собі уявити, який хабар вони отримали за це від звинувачених олігархів, депутатів та посадовців. До речі, знову винуватці не покарані і ніхто не сидить. Вони почали кошмарити інвестора та колектив «Ікспарк», які під час вторгнення з Т Р О та З С У боронили Київ, обладнали за свій рахунок північний укріпрайон, купили захист бійцям та ще роблять багато важливого для перемоги, про що поки не можна розповідати. Як з'ясувалось, на сьомий рік розбудови парку, після виграшу інвестконкурсу, за поданням звільненого за втечу керівництва Департаменту культури, Д Б Р вирішило, що ми нанесли ікс-паркам збитки державі, які викликали тяжкі наслідки. По їх міркам, з інвестора можна було зідрати орієнтовно ще сто тридцять шість мільйонів гривень за оренду. Ви скажете, так потрібно було б сім років назад про це казати, що умови інвестконкурсу ще раз вдягнуть інвестора на сто тридцять шість мільйонів. Ми б тоді у це болото і не лізли, а інвестували б в лейк-парк де-небудь в Турції чи Таїланді, де інвестумови більш кращі, ніж в Україні.
Хочеться спитати, а де вони були всі ці сім років, коли нам передали кар'єр, який залишився після намиву піску і їхнім директором парку Кухарем, з болотом та ще на підтопленій території? Чого тоді правоохоронців це не цікавило? Чого вони чекали? Коли ми втратимо десятки мільйонів та зробимо конфетку з болота та харащі? Український держчиновник не розуміє, що інвестор заходить не для того, щоб посадовець на його підвідомственних об'єктах святував на шару свій день народження та безкоштовно розважався зі своїми родичами та друзями. Не для того, щоб роздавати хабарі ментам та чиновникам. Інвестор рахує окупність і як він буде повертати вкладені кошти та який прибуток отримає. Для цього і робився цей інвестконкурс, щоб всі потенційні інвестори оцінили, який буде ризик від усього, і хто вірить в перспективу, той і виграє його. Ми виграли цей інвестконкурс. На тих умовах, які в нашому розумінні могли окупитися та принести прибуток. Звісно, ми не врахували, що буде два роки пандемії, війна. Навіть тоді, у дві тисячі п'ятнадцятому році, об'єкт інвестування не був привабливий. Сезонний бізнес, літо коротке, будівельне обмеження. В дві тисячі тринадцятому році майже усю територію Ікс-парка підтопило у весняному паводку. Пісочна мафія злочинної влади намила собі піску, зробила здоровенні кар'єри та втекла. Болото та харащі навколо зовсім нема ні електрики, ні інженерії. Ми вирішили ризикнути. Того, що поруч з дві тисячі третього року знаходився наш перший вейкпарк на двох гектарах. І вже була облаштована часткова територія, де ми провели два чемпіонати світу, один чемпіонат Європи, безліч змагань. Киянам вже сподобалось відпочивати тут, того що концепція пікнік зон з бесідками-трибунами навколо вейкпарку, побудованого з німецької концепції та по франшизі, дозволяв і тренуватись, і недорого для студентів та киянам з середнім достатком відпочивати з сім'ями та друзями. Єдине, що не давало нам розвиватись, це дуже висока вартість орендної плати наших двох гектарів, які космонавти Черновецького влупили нам на спортивний парк. Коефіцієнт був як для бензозаправки. Сезонний літній бізнес «Ікс-парк» не приносив стільки доходів, щоб цей проєкт був рентабельний. Ми просили мерію про зниження. І, дякуючи Олександру Попову, цей коефіцієнт нам знизили. Мерія в дві тисячі дванадцятому році вийшла з ініціативою продовжити успішний соціально важливий проєкт «Ікс-парк». Але, дивлячись на кар'єр і болота, ніхто на такі умови оренди не був згоден, в тому числі і ми.
Розуміючи, скільки треба вкласти грошей в приведення кар'єрів до облаштованих водойм, підйом землі на рівень непотопляємості, інженерія та інше, це більше сотні мільйонів, а тоді курс був ще по вісім. Київське інвестиційне агентство зрозуміло, що щоб розвивати цю територію, треба такі умови, щоб інвестор зайшов і за свої кошти привів зруйновану територію в порядок, розвив на неї послуги киянам і врешті передав покращення місту. Богдан Черній став тим взірцем держслужбовця, який супроводжував та допомагав нам пройти усі перешкоди першого в столиці інвестконкурсу. Ми були інвесторами-першопрохідцями, за що нас зараз і хочуть покарати. Також в нас повірили такі держслужбовці, як Возний Олександр, Крохмалюк Віктор, Самохін Олексій. Без їх допомоги ікспарк би не існував. Навіть під час бюрократичних перешкод ми декілька разів хотіли відмовитись від цього проєкту, а вони наполегливо нас переконували боротись і рухатись далі. Ми заспокоювались і просувалися вперед. Взагалі, на розвиток таких депресивних територій з такими обмеженнями у всьому світі дають пільги, налогові канікули та підтримують інвестора. Якщо б це було настільки вигідно, як бензозаправки, то у нас би спортивних парків було б стільки ж, скільки бензозаправок чи торговельних центрів. А так, він такий один на всю Україну, тому що економіка його на грані виживання, особливо після ударів пандемії та війни. Але влада цього не хоче бачити. І навіть не розуміє, що цей складний час проєкт вже став як чемодан без ручки, і тягнути важко, і кинути жалко. І якщо б у мене, як у інвестора, не було інших більш доходних високотехнологічних бізнесів, то ікспарк би не розвивався і не запрацював би під час війни взагалі. Але тим не менш, ми вважаємо, що проєкт ми зробили успішний, який подобається киянам, студентам та гостям столиці. І один із небагатьох, хто вижив у ці важкі часи і продовжує працювати на радість мешканцям столиці. Але повернемось до того, що Д Б Р вважає, що ми, інвестори, нанесли державі шкоду з тяжкими наслідками. Мабуть, у слідака, збуджуючого це кримінальне провадження, була двійка по математиці. І він не вміє рахувати, а хабарі так засліпили очі, що він в упор не бачить користь спортивного парку. У нас з математикою все добре. У інвесторів червоні дипломи вищі. Порахуємо, що ж отримала держава. Почнемо з фінансів. Порівняємо з сусіднім парком Наталка, який схожий по площі, але набагато бідніший по функціоналу та кількості послуг. В інтернеті можна знайти, що кошторис будівництва парку Наталка сто сімдесят чотири мільйони гривень бюджетних коштів. Та плюс на щорічне утримання витрачається близько десяти мільйонів гривень.
На Урбан Парк на В Д Н Г, де всього два з половиною гектари, держава витратила з податків громадян сто двадцять п'ять мільйонів гривень великого будівництва. На ікспарк же, де двадцять гектарів, не витрачено жодної копійки з державного бюджету ні на будівництво, ні на утримування. Навпаки, ікспарк приносить мільйонні платежі за оренду та податки. В той час, як кожен день його відвідують від трьох тисяч до десяти тисяч киян та гостей столиці для заняття спортом чи відпочинком на свіжому повітрі. Це при тому, що тут не продається ні водка, ні цигарки. А, так би мовити, ми зробили алкоголь, тютюн фрі-зону. Того відпочивають тут сім'ями та ставлять високий бал в Google і залишають позитивні відгуки за відвідування. Крім того, за одинадцять років ми витратили близько одна і шість мільйонів доларів тільки на папери, на проект та дозвільну документацію. До війни в парку працювало понад чотириста робітників, тренерів, студентів, будівельників та ФОП, які мають доход та годують свої сім'ї. Там, де було болото та кар'єр, тепер спортивні локації, заклади харчування, розважальні послуги. Тобто на колишніх захаращених територіях створена та розширена база оподаткування. Всі підприємства «Ікспарк» платять податки. До війни це було від шістнадцяти до двадцяти двох мільйонів гривень на рік. Ви спитаєте, а з чого ж тоді збитки для держави, якщо там не було витрачено ні копійки бюджетних коштів? Крім розвитку загальнодоступних територій, є і соціальний та спортивно-оздоровчий ефект. До війни ми розвивали сто дев'яносто видів спорту та шість літніх спортивних таборів та стали найбільш відвідуваним київським парком після зоопарку. Іноземні серфери в захваті і вважають його одним з найкращих на планеті. За цей час проведено більше трьохсот сорока чемпіонатів Києва та України з різних видів спорту. Так, із депресивного парку Дружби народів дві тисячі третього року, який ніхто до того останні двадцять років не прибирав, дороги та алеї розвалились, освітлення розікрали, мусорні машини заїжджали та вивалювали в парку будівельне сміття, а асенізаторські машини зливали в річки нечистоти. Кмітливі водії мили машини та вантажівки на безкоштовній мийці на берегах озер. Ні єдиного туалету, ні електрики, ні води, ні очисних в найбільшому парку столиці двісті п'ятдесят гектарів не було. Від слова зовсім. У дві тисячі вісімнадцятому році Рада перейменувала парк на історичну назву Муромець. Тому що яка нафіг дружба народів після нападу русні? Встановили пам'ятник легендарному богатирю та створили рекреаційну спортивну зону «Ікс-парк». Те, чим кожен киянин може вільно користуватися та отримати задоволення кожен день.
Але в цей час Яворовський з медіаповіями та Д Б Р хоче вигнати інвестора та знести парк. А діло в тому, що за ці дев'ятнадцять років в умовах жорсткої корупції я пережив чотири президента, більше десяти прем'єрів, дві рейдерських атаки. Знаю, що таке п'ятдесят три перевірки за один літній сезон при Януковичі. Пройшов дві революції, одну пандемію, дві економічні кризи, ну і цю велику масштабну війну. Так що своє я вже відбоявся. І з відкритим забралом іду на ви. Боротись за свої інвестиції проти корупціонерів-бюрократів, продажних медіаповій та хабара-охоронців. Бабах. А давай перейдемо до питань, там я їх бачив, багато накидали.
Так, є. Перше питання від Олега Ша. В минулому відео ми зрозуміли, що ви діючий радник мера. Так це ж він і призначив Барінова, яка зараз Яворовським вас кошмарить. Так може вам до друга мера звернутися, чого його підлеглі напали на ікспарк?
Ну, розумієте, радник мера – це ж не держпосадовець. Це такий факультатив підприємця на громадських засадах. Я раджу меру по двом напрямкам – Смарт-Сіті та заходи. Він отримує мої експертні думки, аналізує, але приймає рішення сам. Десь сімдесят відсотків не такі, як я йому радив. А час показує, хто був прав. Поки він мене ще не вигнав з радників. Мабуть, щось співпадає. До речі, коли він вирішив змінити керівництво департаменту культури після пожежі на Ялинці, я йому порадив розглянути іншу кандидатуру – талановитого хлопця з організатором фестивалю «Атлас Вікенд». Але тоді мер вирішив, що Барінова краще справиться з культурою. Я знаю, що мер вже зрозумів, що це була не та людина, на яку можна покластись у важкі часи війни. Но за помилки богів завжди розраховуються непричетні. Ось ми і боремось. А мені, як раднику, плюс один бал в скриньку здійснених прогнозів. Це непогано і працює на репутацію і довіру. Ну давай, яке там наступне питання?
Наступне питання. Київлайф писала, що ви погрожували активістці моря фізичною розправою.
О, я так і знав, що хтось влізе з цим. Треба запікати прізвище, щоб не рекламувати в моєму блозі це пусте місце. А, а треба ще спитати, а в Київвласті не написано, я її часом не зґвалтував ще на додаток? З таким успіхом така інформпомийка і не таке можу написати. А взагалі звертати увагу на говносайти, які не перевіряють інформацію і пишуть всяку заказуху, ну це себе не поважати.
Чи може, мабуть, вони в моїй фразі там, з минулого відео, я казав, що треба нищити бюрократів-корупціонерів, то вони впізнали себе, ну тоді я згоден. А взагалі я ніколи не знав, що взагалі вона існує. І в житті ніколи з нею не спілкувався. А ще хоч підтвердження, хоч якісь хтось бачив, чого немає заяви. До мене до сих пір не звернулись правоохоронці за погрози. Розумні люди кажуть, що такі от борцуни медіаповії вигадують такі інформпровокації, щоб на них звернули увагу. А потім це пусте місце буде розказувати, що сам Зозуля їй погрожував знищенням. Це як у тому анекдоті, пам'ятаєте, що Київвласть написала, що ваша дочка повія. Так у мене ж не дочка, а син. Ну, тепер підіть да всім це розкажіть. Мені взагалі не цікаво, що думає людина, яка в своєму житті для громади не побудувала навіть і собачі будки, а всіх обливає брудом, і всі знають, що за гроші ці ущербні городські сумасшедші готові і не таке написати. Реально, у неї є замовники, корупціонери-посадовці. От з ними і треба боротися. А на це соціальне сміття не треба звертати уваги ніякої. Це моя думка. А взагалі, підсумовуючи, це огидно, коли під час війни Д Б Р знищила секретні документи резонансних справ олігархів та посадовців, не ловить зрадників та колаборантів, а займається тим, що рахує бесідки в спортивному парці. Тоді розумієш, чого ми так віримо в З С У, і що ця паразитуюча шобла із десятка хабароохоронних органів, яких треба знищити наступними. Інакше у цієї країни майбутнього не буде. А чергові кола пекла інвестора в Україні ми розглянемо в наступному відеоблозі. Як на нашому прикладі можновладці рейдять та віджимають бізнес, як примушують до хабаря. Буде цікаво. Як кажуть, не перемикайтесь. Я, взагалі-то, атеїст, але останнім часом увірував в З С У. Так що слава нації, смерть ворогам і піздець Російської Федерації. Всього кращого вам!